Зробимо мініатюрного гноміка. Ну, тут все дуже просто. Беремо насадку трубочка, яка у вас є. І тепер, дивіться, ставимо ось так а, на папірець нашу насадку а, під уклоном. І тепер давимо на мішок. Одна лапка, друга лапка. Все. Те ж саме робимо тут. Раз, два. Ми можемо зробити, я вам ще давайте покажу, такий великий ми зробимо, який можна в коробку ставити, як і ананас, такий здоровий, да? І зараз ми зробимо йому такі великі лапи. Раз, два. Єсть. Ну тут у нас мало місця, ну нічого. Тепер нам потрібно їх профарбувати. Я профарбую в червоний, у нас буде, ой, зараз відкрию. Буде дівчинка і буде голубенький, буде мальчик. І тепер лапки ми фарбуємо. Зараз ви все зрозумієте. Так, і голубеньким. Це у мене з блиском. Новорічне ж у нас усе. Так, так, ну цього бажано е, все ж таки пере, перекласти на більшу підложечку. Ну, я підставлю ось таку. Що ми робимо далі? Ми знову ж таки відкриваємо наші... Ой, прилипло. Відкриваємо наші шари. Я працюю з шариками. Гноміки можна просто насадкою трубочка. Ну, ой, бачите, трошечки, ну нічого, ми там йому закриємо. А, можна насадкою трубочка видути, взагалі не питання. Якщо у вас все виходить рівненько, кругленько, то тоді можете робити. Я е, стараюсь робити шариками, тому що тоді воно все рівненько і естетично, і красиво. Так, розкриваємо шарики. Тут у нас вісім сантиметрів діаметр, це піде на великий гном. А ці у нас п'ять сантиметрів шарик діаметром, і це будуть на такі маленькі гноміки. Тепер ми беремо мішечок з зефірчиком, обрізаємо кончик нашого мішечка, ну такий нормальний. І беремо, давайте спочатку поставимо великий, ось так ми робимо йому подушечку таку, щоб нам поставити шарик. Так.
І ставимо наш шарик. Ось тут, якщо він завалюється, потрібно зефірчиком. Так, те ж саме ми робимо з нашими маленькими шариками. Ставимо основку, захватуємо на лапки, робимо таку кляксу. Можна великою насадкою, просто я вже не захотіла. Ось так. Раз. Це можна убрати трошечки, але ми потім бородою тут все закриємо. Так. Нам головне, щоб він рівненько стояв. О. Так, тепер ми робимо борідку. Ну, маленьким гномікам я е, буду робити е, насадкою травичка. Е, пам'ятаєте, в розпаковці я вам показувала е, е, ось таку насадочку, я нею працюю. І тепер беремо і робимо таку борідку, запускаючи на наші ніжки. Ось таким чином. Тут ми залишаємо, бо тут буде у нас вже шляпа. І ось такий у нас мохнатий. Ось так. Тут донизу. Потім, коли підзастине, ми все це підберемо. Так, де не вистачає, зараз додамо. О. Так, єсть. Ну і тут я зроблю те ж саме. Для великого гноміка можна взяти сімдесят другу або сімдесят четверту насадку. А можна взагалі маленьку насадочку зірочка взяти. Ну, це вже по бажанню. І ось таким чином робимо йому бородку. У мене спеціально для іграшок така а, тянуча насадка, але я не переживаю. Чому? Тому що а, я краще витягну десь щось і потім зможу поправити. І ось таким чином робимо бороду. Ну тут уже бороду, я ж кажу, ви можете робити будь-якою насадкою, там травичка, зірочка. Так, і ось так поїхали.
робити йому бороду. Так, і зробимо їм капелюшки. Я підбила масу, вона гаряча, як завжди. Ви знаєте, що я працюю на соці з гарячою масою. Я взяла великий, велику насадку трубочка. І тепер почнемо з великого гнома. Ставимо, не прислоняючи, а трошки якби віддаляючись від основного, і витягуємо ось таку. Вау, клас! І тепер я хочу відразу замість зефірчику поставити, приклеїти сюди йому бубончик, такий е, этот, рисовий шарик. Так, єсть. І зробимо те ж саме маленьким, симетрично а, розміру. Ось таку шляпу. Єсть. О, дивіться, яка краса. І відразу, а, ні, не відразу, ми профарбуємо зараз наші, тут теж можна, до речі, відразу сюди е, бубончики поставити. Тут такий, а тут хай жовтенький буде. Можна потім із зефірчиком бубончики зробити. Так, профарбуємо. Тут шляпку ми червоною, обережненько, з Bright Foods, з цими а, балончиками дуже удобно фарбувати, тому що ось так, бачите, я з-під низу а, наклоняю, і воно випшикує мені. І не потрібно нічого заморачуватись. І зефірчик у нас ціленький. О, дивіться, яка краса. Так, зробимо те ж саме з голубеньким, і тут жовтеньким я профарбую. Тепер я профарбувала зефірчик в коричневий, ну, бажано біжевий колір. І робимо носики нашим гномам. Це, може, занадто темний, ну, вже не буду міняти. Можна додати ще розовенького і зробити. Тут ми зробимо такий нос побільше.